У парламенті вирішили переписати закон про поштовий зв'язок, що не оновлювали майже двадцять років. Документ нібито має покращити інфраструктуру пошти та боротися із контрабандою, запевняють автори документу.
Є проблема в тому, що сьогодні поштові оператори не несуть відповідальності за ті товари, які вони перевозять. Саме там дуже багато є контрабанди.
Національному оператору хочуть надати одноосібне право розмитнювати міжнародні поштові відправлення. Попри те, що саме Укрпошта цьогоріч намагалася ввести в Україну рекордну кількість контрабандних телефонів.
Ми отримуємо відправлення з величезної кількості країн, і є багато людей, які хочуть скористатись, скажімо так, поштовим способом доставки певних речей, які є заборонені.
Роботу пунктів для оформлення міжнародних поштових відправлень приватних операторів невдовзі можуть заборонити. А це порушення угоди про асоціацію із Є С, де йдеться про запобігання поштовій монополії.
В разі прийняття законопроєкту в такій редакції оператори в день опублікування цього законопроєкту повинні припинити свою діяльність. Понесуть збитки, позвільняють людей, тому що за один день перепрофілювати свою діяльність – це складно.
Укрпошту, що тримається на дотаціях із бюджету, планують зробити прибутковою завдяки монополії, кажуть експерти.
Минулий рік Укрпошта закінчила з операційним прибутком більше сімсот мільйонів гривень. Це стало завдяки тому, що вона отримала кошти від пенсійного фонду, майже п'ятсот мільйонів гривень, і так само за рахунок дотації з державного бюджету.
Тож вже невдовзі вартість міжнародних посилок може зрости, а про закордонні покупки із можливістю післяплати українці можуть забути.